Підняли ціни. Знаєш, раніше там за двадцять, за тридцять гривень можна купити. Зараз сімдесят.
Указом Президента України двадцять дев'ятого серпня встановлений як День пам'яті з метою гідного вшанування захисників України, військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, увічнення їх героїзму і зміцнення патріотичного духу у суспільстві. Відзначення Дня пам'яті захисників України двадцять дев'ятого серпня обрано не випадково, адже саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, в ході російсько-української війни та Іл-, та Іловайської операції відбувся прорив української групи військ з російського оточення, який продовжився важким боєм. Триває п'ятсот п'ятдесят другий день мужнього протистояння українських захисників російській збройній агресії. І ці півтора роки повномасштабної війни принесли нам багато болю. Наша громада зазнала непоправних втрат. На жаль, за нашу свободу нам доводиться платити занадто високу ціну, високу, яка вимірюється людським життям і військових, і цивільних українців. Вшанування пам'яті людей, які віддали своє життя за нашу державу, наш святий обов'язок. Дякуємо нашим хлопцям, що надають нам можливість вчитися, працювати, просто більш-менш спокійно жити. Ми всі у вічному боргу перед їх родинами, перед батьками та дітьми. Навіки закарбовані в історію боротьби за територіальну цілісність України імена наших славних земляків. Кандалюк Віктор Вікторович, Сапеску Вадим Георгійович, Костенко Артем Володимирович, Штепа Олексій Андрійович, Чаура Олег Пантелійович, Луньов Олексій Олександрович, Чепура Артур Олександрович, Тихонов Геннадій Сергійович, Дорошенко Олексій Валерійович, Марін Сергій Сергійович, Прокоп'єв Юрій Валерійович, Челобітчиков Олег Володимирович, Потушанський Артем Миколайович, Рябикін Володимир Сергійович, Опанаскович Денис Володимирович, Бойко Олексій Сергійович, Годовенко Станіслав Анатолійович, Чайківський Сергій Олександрович, Жорняк Руслан Валерійович, Кравченко Віктор Сергійович, Желтяков Сергій Анатолійович, Сотник Іван Іванович, Циганенко Сергій Володимирович, Мальченко Олексій Вікторович, Кривенко Павло Анатолійович, Померанцев Артур Геннадійович, Севастєєв Артем Олександрович, Неприцький Віктор Андрійович. До речі, сьогодні річниця гибелі Потушанського Артема, який загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Мирне Миколаївської області. Вшануємо хвилиною мовчання гідну пам'ять про наших героїв-земляків. Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Виявляємо щиру пошану до їх подвигу, адже герої живі, поки жива пам'ять про них. Вічна пам'ять нашим героям. І слава Україні! Запрошую присутніх до покладання квітів.